Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте сьогодні подивимось від, е, пробачте, тема з коментарів і тема для всіх, для всіх, хто бажає подивитись. Може, почуєте щось своє, може, пройде час і ви згадаєте це відео, бо воно просто буде відбуватись от так, як прозвучить, буде відбуватись в вашому житті, хто знає. Будь ласка, нічого не сприймайте от просто на свій, на себе, бо все ж таки воно загальне, воно для жінок і для чоловіків. Просто послухайте, просто відпочиньте, там, кави попийте, там, чаю попийте, може ви щось робите, хай у вас все а, так, як вам треба, відбувається. І давайте дивитись. Я щиро дякую тому, хто запропонував цю тему. І давайте починати, бо вже бачу, бачу чоловіка, якого зустрінете за кордоном. Для когось з вас, дівчата, це не буде не в тій країні, де ви народились, а там, де ви опинитесь або вже опинились. І ви як притягнете його, ви своїми думками його до себе притягнете. Ви опинитесь у компанії людей, серед яких він буде. Дивіться, це можуть бути якісь нові для вас друзі, люди, з якими ви спілкуєтесь там, ну, просто за якихось обставин, можуть бути сусіди. Ви йдете додому, ну, туди, де ви називаєте своїм домом, і зустрічаєте цього чоловіка. Знаєте, як я вам скажу? От дивлюсь, угу. І дивіться, як ви собі вигадайте людину більш-менш, от ви розумієте, не те, щоб там він повинен бути зросту там не менше, ну, скажімо, метр вісімдесят, наприклад, я вигадую зараз. Він повинен там бути там русявим або, наприклад, чорнявим, і тільки таким. Ви собі представте те, що поряд з вами є чоловік, або для чоловіка є з вами поряд жінка, з якою ви вже спілкуєтесь, які теми ви обговорюєте, Які питання ви ставите людині, на які питання людини ви відповідаєте, де ви ходите, де ви буваєте разом. Тобто уявіть собі, що ця людина вже існує поряд з вами. Як ви себе відчуваєте поряд з цією людиною? Тобто не думайте про те, чи буде, чи не буде. Обов'язково буде. Якщо ви собі це дозволяєте, якщо ви кажете Всесвіту, я так хочу, обов'язково ви собі це притягнете. Просто продумайте, як воно буде, яка це буде людина. Продумайте, якщо вам важливо, щоб людина була, наприклад, там вище зростом, ніж ви, подумайте про це. Уявіть, що ви дивитесь знизу до верху на людину, що ви дивитесь в очі людині, і вам обов'язково треба підняти голову. Якщо вам важливо, щоб людина була там спортивного, ну, давайте так, уявляйте собі подробиці, які для вас дійсно важливі. Що, наприклад, людина займається в спортивному залі, наприклад, ви разом туди ходите. Наприклад, любите гуляти, ну, там, ну, десь там по вулиці. Уявляйте, що ви разом це робите. Ну, зрозуміли мене. Бо бачу, що хвилювання у вас є, а раптом вже й не буде поряд нікого. Обов'язково буде, бо я бачу тут, тут парами вже люди показані, обов'язково зустрінете. Навіть взагалі не вагайтесь з цього приводу. Так, ось тут показана людина, це перспективи, це ви собі уявляєте якийсь е, термін, але це буде більше за цей термін. Тобто не так швидко, як ви собі уявляєте. Показана людина. Так, ось тут трошки уважніше для дівчат, бо ви можете зростити поряд з собою дуже такого егоїста. Потім ви буде жалі... будете жалітись комусь, але те, що ви самі так зробите з людини, ви навіть не уявлятимете. Ви, ви вмієте нахваляти, ви вмієте казати людині, який він класний, бо ви вигадуєте про нього те, чого в ньому нема. Він повірить вам, він повірить, що він такий, ну, просто красень з красенів, і що він важливіший, ніж усі в цьому світі. І ви будете зростати поряд з собою такого егоїста, що потім не знатимете, що з цим робити. Будьте уважні, будь ласка. Тобто не, Даруйте людині компліментів, поки він дійсно щось таке не зробив для вас. Ну, тобто хваліть людину, завдячуйте людині за те, що він дійсно робить, або каже вам, або там, ну, якісь дії від нього є. Спочатку дія, потім ваша похвала. Так, далі, для чоловіків. Ви спочатку зустрічаєте жінку, а потім розчаровуєтесь і йдете геть. Показано, що ви м, холодність жінки сприймете, що, ну, знаєте, таким чином, що, ну, це ж вона не хоче показатись мені легкодоступною. Вона просто не зацікавиться вами. Так буває, нічого, ви знайдете іншу жінку. Ви собі, от тут, тут більш, ну, саме цей малюнок, ці малюнки, давайте так, вони більш про людей, які все ж таки вміють наділяти партнера, партнерку тими якостями, якими людина взагалі, ну, просто не має цих якостей в людині. Так, ось тут десь друзі, рідні, близькі, десь якісь розмови, зустрічі, десь виходите вони до вас. І це в дорозі. Хтось до когось, це в дорозі, зустрічаєте людину. Угу. Ви щось купляти будете. Ви ходите, десь купляєте. Це, ну, я не знаю, магазин, базар, що завгодно, торговий центр може бути. І він щось буде радитись, ну, чи питати, а що, ну, а що це, а що з цим робити? Це, це як привід, знаєте, підійти до вас і почати розмову. Такий показаний. Ну, а потім вже ви так якось розбалакаєтесь. Так, ось тут показаний чоловік, який через іншого чоловіка до вас звертається з якимсь проханням, йому потрібні зміни. І навіть, знаєте, може не за себе, а за іншу людину перепитувати у вас. А потім повертається до вас вже просто з розмовою, а потім ще, ще раз. Тут просто, от знаєте, просто починається спілкування, просто обговорення якихось новин. Людина Знаєте, як вас вивчати певний час буде, і вам себе демонструвати буде потроху, потроху, знаєте, як звикай до мене. Угу. Через когось з ваших спільних, через вашого спільного знайомого буде, ну, спілкування, знайомство. Угу. Так, ну це абсолютно, оце те, що називають карма. Ви не могли не зустрітись, і байдуже, через кого ви зустрінетесь. Ви просто от повинні були зустрітись і все. Так, ось тут після завершення дуже складного періоду в вашому житті, от коли ви виходите з якогось, ну, такого складного періоду, який вас, от знаєте, як, вас як вичавило, ви просто от знесилені. І ви потроху починаєте, от знаєте, як встала з колін, обтрусила їх, і вже перші кроки робите. І от саме на цих перших кроках, коли ви ще озираєтесь, так, куди мені далі, що мені далі робити? Вас як, от знаєте, він як наздожене вас, він щось, щось зроблене буде. Я не дуже розумію, він з якимсь виконанням до вас звертається, цей чоловік. Як пропонує вам щось готове. Отут я, вибачте, я не дуже розумію, де це, що це. Бо у вас, я ж зчитую з вас, а у вас нема розуміння е, такого стопроцентного, е, де це ви знаходитесь і куди вам далі сунути. Отак тут. Ні, тут я більше інформації не дам. Добре. Ось тут і для чоловіка, і для жінки, коли ви почуєте дуже добру новину про значні зміни, про врівноваження ситуації. Все, крапка. <laughs> Оце, оце така відповідь комусь з вас.
І починають у мене коти сваритись. Так, не чіпай. Вибачте. Так, оце щось таке складне буде завершуватись, якась сварка, і ви зустрічаєте людину. Так, ось тут про вас багато розповідає хтось з друзів цьому чоловікові, і він вже <laughs> ще не бачить вас, а може десь світлини ваші бачив. Він вже мріє про вас. Отут така якась, ну така, знаєте, як фантастична якась зустріч буде. Тобто спочатку він почує про вас, буде слухати, слухати, а потім вже тільки ви будете знайомитись і якось зустрічатись, спілкуватись. Угу. Так, Аліска прийшла. Сонечко, не заважай мені. Угу. Сонечко послухалось і так і робить, як сказала, да? Сонечко? Давай, ну сідай вже десь. Аліс, вибачте, будь ласка, перемотуйте, бо ну, це ж вона ж поки не вибере собі місце, нічого не буде. Так, ось тут робота соціум, показана теж компанія, в якій жінка буде подобатись одразу двом чоловікам. Угу. І заздрити їй будуть дві жінки. Ну, добре. Так, ви ще й обирати будете, хто, хто з них вам до вподоби, бо залицятись будуть обидва. Аліса, ну що таке? Ну? Так, для когось з вас, дівчата, я так розумію, що охоронець, подобаєтесь ви йому, бо дивиться весь час на вас. Ну, наприклад, ви десь працюєте, і у вас там камери висять. І він весь час на вас дивиться, і м- якщо у вас в керівництві два чоловіки, навіть йому буде наганяй за таке, що він тільки на вас і дивиться, помітять. А може в нього в керівництві два чоловіки. Угу. Далі.
Так, для когось з вас після виконання двох ваших бажань, я не знаю яких, ви знайомитесь з чоловіком. От знаєте, це не просто так насправді, отак, як тут показано, бо у вас енергія буде змінюватись, ви будете більш щасливою людиною, а на щастя притягуються інші люди. Тож в такому вашому щасливому стані ви і притягнете собі чоловіка. Угу. Тож бажайте і виконуйте свої <laughs> бажання. І хай вони у вас виконуються, тільки обережно, будь ласка, бо бажання мають властивість таку, вони всі вміють виконуватися. Іноді ми щось забажаємо, а потім воно нам не треба, а воно ж обов'язково виконається. Так, у когось тут на обслідуванні, десь якесь обслідування медичне. Це може бути по роботі вас відправили, ну, плановий е, медогляд. Е, там, ну, самі там собі вигадали пройти обстеження. І ось тут я не можу сказати, чи це лікар, чи це просто десь в черзі. Угу. Чоловік помітить жінку, і він буде підходити, цікавитись. Угу. Так, ну давайте, що тут ще покажуть. Так, отут дивіться, мені показаний чоловік. Оцей мені не дуже подобається, дівчата, поясню чому. Бо він такий, ви можете переплутати хтось з вас. Оцей чоловік мені показаний, який зацікавлений більше от просто в тимчасових стосунках. І ви можете так сильно в нього закохатись, що навіть потім, ну, хтось з вас, показано, що ви, він вже відвертається і він вже тікає далі, пригод собі шукати, а ви за нього чіпляєтесь. Ну, ось тут якось, знаєте, як гідність свою втрачаєте. Я не знаю, для кого з вас я це кажу, але, знаєте, Полюбіть себе, бо на ваше оце «я так себе люблю» притягнеться дуже достойний чоловік. А оцей навіть не зможе зачепитись за вас. Бо ви просто, ви одразу просто зрозумієте, хто перед вами. А для когось, от хто дуже себе полюбить, то він навіть підійти не наважиться. А от встань як на зараз, то бережіться. Йому не потрібні серйозні стосунки, йому так, знаєте, на хвилинку заскочив, отримав своє і далі побіг. Так, ось тут. Ну, у когось тут в метро. Просто от показано в метро. І тут, знаєте, люди одразу один одному сподобаються, навіть натовп, натовп перестануть помічати. Угу. Так, у когось тут духовні практики показані. От саме коли ви, чи ви в спільноту якусь ходите і займаєтесь там гуртом, духовними практиками, чи це як вчитель ваш буде, або ви вчителем будете для людини. Тобто тут показана пара, яка поєднується от на спільному інтересі. Так, для когось. Для когось тут показано, кармічна людина притягується до вас. Не лякайтесь цього. Просто от будьте з людиною, розмовляйте, спілкуйтесь. Розумієте, вам, якщо у вас є кармічний борг, борг перед людиною, або навпаки, у людини є кармічний борг перед вами, все одно вам треба це відпрацювати, все одно притягнутися один до одного. І повірте, ви в своєму житті вже не один раз зустрічали кармічних людей, нічого страшного в тому нема. Не лякайтесь цього.
Так, ось тут будьте хтось з вас уважні. Показаний мені чоловік, який є в нього проблема з пияцтвом. І одразу будуть ознаки того. Будьте уважні, не пропустіть ці, ці ознаки. Бо показано, що ви через нього можете пропустити дійсно важливого для вас чоловіка. Не треба рятувати, він обрав свій шлях. Розумієте? Йому треба пройти досвід, досвід пияка. Чомусь його душі це треба. Вам з цим розбиратись взагалі не треба. Не чіпайте його. У вас свій шлях, своє життя, в нього свій шлях і своє життя. Хай живе, як він знає. Я розумію, що для когось з вас мої слова зараз жорстоко звучать, що нібито треба рятувати людину. Ні, не треба. Бо поки ви будете його рятувати, ваше життя, воно буде загублене. Ви не для цього сюди прийшли. Ну, все. Все, що... І це не мої думки, це я просто вам зчитую те, що показує кавова гуща. Тут вже чи приймаєте, чи не приймаєте. Ми ж з вами, ну, взагалі, це ж загальна філіжанка, це ж не особиста. Тож не хвилюйтесь з цього приводу. Просто от прийміть собі там до уваги. Може, колись, коли треба буде, ви це згадаєте. Все, на цьому всім дякую. Всім вам гарного дня, гарних подій. Будь ласка, не забувайте про вподобайки, про підписку, про коментарі. Навіть якщо це сердечка, повірте, це дуже допомагає розвитку каналу. І я вам буду дуже вдячна. І всім щиро дякую за ваші донати. Бережіть себе, будьте в безпеці разом з родиною. І побачимось знову. Всім пока!